Наївся я вже ваших солодощів. Скільки я вас буду чекати тут? Танцюєте, танцюєте. Ну я ж хочу солону, солоне щось приготувати.
Та це ми запросто! Приготувати два кілограми малини, один кілограм полуниці, три кілограми черниці.
Стоп, стоп, стоп! Зараз я нічого не придумав на цей відривок. От що мені тепер робити?
А це вже не десерт, а якась солодка бомба.
Так, точно! Так ми його і назвемо. Солона бомба! Вибух перцю!
Тільки не забувайте, що від такого вибуху у вас зуби повипадають, заболить живіт, і замість веселого свята ви можете опинитись в лікарняному ліжку.
Та це все фігня! Я ж того й намагаюся, щоб так було.
Саме так, розуміємося, а не їмо все підряд.
О!
Що вам треба звернутися до наших сусідів ненажер. А ось і вони знову йдуть випрашувати нас цукерки.
То де ж вони? А! Тоді піци бахнемо! Тримай!
Ось і вони, нероби. І чого вам цього разу потрібно? Знову солоденького захотіли?
Нарешті!
Як вам не соромно?
Ми прийшли просити вас про допомогу.
Це дівчинка Маша. П'ять років лиш їй. Вже десять хвилин, як цукерок не їла.
І, мабуть, від цього вона захворіла. Тепер в неї дуже животик болить, а раптом помре. Що ж тепер нам робити?
Ням, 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 ням. Я солодощі люблю, і без них я не живу. Можу з'їсти хоч вагон, тільки б хто підвозив. Без цукерок пропаду, навіть до ялинки не дійду. Нагодуйте ж
Ви мене, бо я вже не можу.
Любі наші діточки, дайте Маші солоденьке, бо вона помре з тоски, стане враз худенька. Любі наші діточки, дайте Маші солоденьке, бо вона помре з тоски, стане враз худенька.
Дайте, дайте цукерочку.
Ну дайте цукерочку.
Їй дійсно стане погано, якщо вона з'їсть хоча б одну цукерку.
П'ять років всього їй.
Вона ж як атлет.
Зараз може з'їсти аж сорок котлет.
Не може стрибати вона на скакальці.
Не може погратися з дітьми у саки.
І виріс у неї великий живіт, так голосно завжди Машуня кричить.
Ой, діти, я все зрозумів. Мені для, для мого пирога потрібна сіль, перець і все-все-все, що ви оце зараз.
Правильно! А для цього їм потрібні вітаміни.
Точно! І назве, назвемо його перцева бомба. Це я вже казав, але я знов поплутав слова. Чого ви мені не підказуєте? Все, робимо торт. Руку, руку давай. Виходь. Виходь, ось, погляньте, погляньте, чого ви стоїте? Ви гляньте, який сюрприз! Ще з черв'ячками! Я такого ще ніколи не пробував.
Ні-ні, це вам. Ви пригостите ним усіх дітей на святі.
А, а як же я?
Собі Спечемо, правда, ненажери? Допоможете нам?
А, а мені можна буде спробувати?
Та звісно, скільки завгодно.
Звичайно.
Від сьогодні ви будете допомагати нам готувати ласощі, а ми навчимо вас правильно харчуватися. За місяць ви себе не впізнаєте.
Ой, який я задоволений результатом! Ви подивіться! Торт! І навіть очі в нього є. Ну, друзі, а нам пора! І допоможуть мені ще ласуни відправити на ялинку. Давай швидше розділимо все по.
Ви бачили, цій італійській бабі Наталі допомагала наша Галина Васильівна. Вийшов тортик з черв'ячками. А я собі візьму чупа-чупс, і мій солоденький.